Так, всім привіт! Моє перше експертне відео на YouTube. Я вже так давно до цього йшла, але ніяк не доходили руки, тому що ти постійно десь в якихось справах, але ти розумієш, що зараз YouTube – це та площадка, де ти можеш вже чітко і розгорнуто давати людям користь. Так от, давайте я представлюсь. Мене звати Анастасія Щербан, я являюсь експертом в сфері мислення. Зараз так багато цього всього зайорженого, але, коротше, я людина та, яка пройшла сама Рим і Крим і мідні труби через різні трансформації. Вже восьмий рік я в енергіях, в трансформаціях, в постійному рості, в постійних, ем, скажімо, в постійних діях, які ведуть мене на краще, багатше, ізобільніше життя. І це перше відео я хочу присвятити... Ем, а, і плюс ще забула вам сказати, я являюсь експертом і фасилітатором енергії кундаліні. Е, вчуся у найсильніших, найпотужніших провідників. Також я ще являюсь ченелером, тому я з енергіями на ти, різні проводжу методики цілительні. І... Але взагалі я люблю себе е, позиціонувати як експерт по трансформації. Так от, перше відео про то я би хотіла з вами відкрити, про е, які три ключа мені понадобились для того, щоб вийти на новий рівень мислення. Е, останніх п'ять років я жила в Німеччині. І тут я була, як, знаєте, як, як в тюрмі, як в клітці якійсь. Чому взагалі я, я захотіла записати це відео? Тому що мені багато людей казало: Настя, запиши, будь ласка, відео, як ти, як ти виїхала з Німеччини і взагалі чому ти це зробила? Да? Я сюди приїхала, не знаючи мови, не знаючи нічого, абсолютно на повній довірі я пішла вивчати цей шлях, заробляти гроші, тому що я з сім'ї бідної, я з сім'ї неповноцінної. Я виросла в абсолютній тиранії, в агресії і так далі. От всі можна які погані картинки уявити, я то все проживала. Вот, ем... І приїхала сюди молода дівчина, е... почався так мій шлях. Але я розуміла, що от перший ключ, який я вам зараз хочу донести, перший ключ для ваших трансформацій – це завжди інвестувати в свою голову, в свій розвиток. От я вам чесно кажу, скільки я не проходила трешнякових ситуацій, скільки я не проходила якихось ситуацій, де от просто ти б'єшся головою об стінку від того, що тобі не ясно, тобі туманно, ти не розумієш, як тобі далі рухатись. Але я завжди знала секрет. До речі, мій перший фільм був «Секрет», це було супер давно, ще років, напевно, дев'ять назад. Потім «Трансерфінг реальності», з цієї книжки взагалі почався мій ріст.
І це перше, це вам потрібно завжди інвестувати, навіть якщо у вас немає грошей, навіть якщо у вас немає якихось, ем, не знаю, там, ресурсів для чогось, гроші, не знаю, находьте де-небудь, зичте, крадіть, ні, не крадіть, брешу вам, <laughs> погану карму нам не надо. Продавайте щось, заявляйте про себе, десь м, ідіть на дополнительну роботу, да, тому що я колись працювала на трьох роботах взагалі, да, я із тих, яка сильна, независима, на трьох роботах пішла вперед і вйо, і вйо, да, така жінка з яєчками. Хоча по мені так не скажеш. Е, вот. Тому я розуміла, що коли я була в Німеччині, я все, що заробляла, от все, абсолютно все тратила на навчання, на якісь тренінги, на книжки, на ютуб-відео. Я пам'ятаю свій перший тренінг, він був за сто доларів, це був у Ярослава Самойлова, можливо, ви знаєте, да, про відносини, тому що красива, сексуальна, розумна дівчина, якій двадцять п'ять е, років, і в неї немає ніяких відносин взагалі з чоловіком. Ну, є там, але то таке, да, але іменно, щоб не бу-, що немає глибини в них, я розуміла, що щось я роблю явно не то. Так от, і, собственно, з цього в мене почався мій е, такий, да, от іменно вже на діях, мій ріст. І цей ключик я завжди говорю своїм підписникам, своїм клієнтам, що тільки коли ви будете навчитеся платити іншим за їхній досвід, ви перебираєте їхнє мислення, ви перебираєте їхній досвід, ви перебираєте їхню енергію, їхні зерна, які вони собі самі клали в голову. Боже, як це жарко. Відкрию трошки двері. І от, тепер поговоримо про другий ключ, який допоміг мені вийти на новий рівень. Я вам розкажу коротеньку історію. Я взагалі два роки, півтора роки я веду Інстаграм. Сама почала от з нуля, не розуміючи, страшно було проявлятись, страшно було розказати, що я там езотерик, я довго вже працюю з енергіями. На той період це ще не було так популярно, як зараз. Да? Я трошки раніше почала вивчати перед цим духовним бумом, я почала вивчати взагалі, що це все таке. І півроку назад, от це другий ключ, до якого я вас так легенько підвожу. Півроку назад, е- ну, взагалі, останній рік я дуже багато проявляюсь, дуже багато рекомендую себе, показую себе в соцмережах, да, от заявляю, вивожу цю внутрішню силу, яку я накопила шляхом постійних пропрацьовок, постійних розширень себе через різні тренінги, через різні, скажімо, інструменти самопізнання.
Я накопила це всередині, і останні півтора роки, я б так сказала, я це постійно видаю. Безкоштовно, платно, да, то, що ще був страх продавати, незнання продавати, теж як це. І я постійно, постійно видаю, постійно генерую. І от, другий момент, який дуже сильно мене за останніх півроку розширив, як і в сфері фінансів, в сфері стосунків, в сфері проявлення, в сфері соціального проявлення і так далі. Це заплатити. Коротше, другий признак – це заплатити людині, до якої ви йдете в тренінг, там, в навчання, це заплатити їй в п'ять разів дорожче, чим ви звикли зазвичай. Щоб ви собі розуміли, я е, да, починала зі ста доларів, потім я заплатила за своє перше навчання шістсот, здається, чотириста, це прям було вже професійне навчання на енергокоуча, для мене це теж було вау багато. Е, і я, виходить, за останніх півроку я заплатила за фасилітатор енергії кундаліні п'ять з половиною тисяч євро. Я таких грошей в руках не тримала ще до, на хвилиночку. Ну і плюс перельот, плюс всякі штуки. Коротше, десь до десяти тисяч в мене пішло, плюс ченелерство. І, коротше, ви роз-, щоб ви собі розуміли, коли ти, наприклад, там платиш постійно якусь одну і ту ж саму суму. Наприклад, ідете ви там в магазин, не знаю, там берете собі там завжди ви звикли брати там щось за сто гривень, от у вас є якийсь ліміт, да? А тут бац, ви прийшли і взяли за тисячу гривень. Да? От уявіть. Для когось це маленька сума, для когось це велика, немає взагалі правильного, що велике, що маленьке. Уявіть, наприклад, що ви пішли до психолога, заплатили йому сто доларів за годину. А тут уявіть собі, ви пішли до психолога і ви заплатили тисячу доларів за годину, чи тисячу євро за годину. Уявляєте, да? Яке зразу йде розширення твого об'єму енергетичного, взагалі розширення психіки. Вот, це, собственно, другий ключ. І після цього, коли я віддала такі гроші, після цього, коли я соприкоснулася з цією грошовою енергією, коли ти віддаєш і їх легко віддаєш, супротиву було нереально, але мій імпульс до вивчення енергії глибших був настільки сильний, що я не могла просто, я не могла просто цей імпульс назад десь впихнути в себе і, і все. Е, так от. Розширило мене це до такого стану, що я признала себе моментально по щелчку пальця. У мене піднялась самоцінність так, просто що не знаю, хто ще може мені її поколихнути. Нагадаю, я з сім'ї неблагополучної, да, і там багато було букетиків по визнанню себе, по прийняттю себе, по самоцінності, по жертовності. Програма жертви у мене була взагалі сама така важка. Колись я з неї саме важче виходила і саме довше. Е, так от, Оце другий ключ. Це другий ключ для того, щоб вийти вам на новий рівень. Заплатити людині в ікс п'ять більшої суми, яку ви звикли платити. І повірте мені, і повірте мені, а, і ще саме головне, послуги на е, е, рівень моєї експертності також виріс, напевно, в X, не знаю, десять. І так же само рівень е, клієнтів інший до мене почав приходити, да, більш такий свідомий, вже адекватний, е, вже такий, який, ну, да, вже не ти йому щось повинна, а просто створи мені поле, а я сам візьму то, що мені потрібно. Відчуваєте різницю, да? Вот. Так, це друге, я хотіла вам сказати. І третій момент – це цей стан підтримувати. От якщо ви вже заплатили людині десять тисяч євро, то наступний крок, тобі вже не страшно навіть і про п'ятнадцять подумати, про двадцять подумати. Тобто тобі відкривається більше горизонтів. Головне піти в цей досвід, головне не боятись і піти в цей досвід і заплатити. Тому що саме через гроші, саме через гроші, це як, знаєте, це як індикатор. Ну, взагалі, гроші – це індикатор для мене. Вашої самоцінності, вашої експертності. Ви ж не підете до наставника, який заробляє, там, не знаю, там, ну, маленьку кількість грошей. Да? Ви підете до того, хто реально, хто реально викусив цю фішку і продовжує постійними діями, постійною дисципліною робити далі якісь справи. Далі служити людям, далі еволюціонувати, далі вести за собою, далі показувати свої факапи, свої удачі і так далі. Як третє, да, це підтримувати свій стан. Як його підтримувати? Як, а, так от, я ж і про, на цьому третьому пункті я і прокотилась, тому що я його, я знала головою, що треба підтримувати, да, там в практиці, в житті, но я просіла. Я просіла через те, що я не дотримувалась свого режиму. Я взагалі людина дисципліни, режима, е, да, там в мене е, цей, як це, овін, овін в цьому, лунний мій знак, це овін, а асцендент рибка. Понимаєте, да? Сонце в Скорпіоні. Коротше, тандем нормальний. Йдемо далі. Е, так от, і третій пункт, чому я не, чому я не зуміла підтримати цей стан, і я взагалі вийшла на ікс десять доходу ще після цього, коли я заплатила, да? Вот. Я не підтримала цей стан, тому що я почала приймати різні рішення, неудобні собі, болючі собі. І я переїхала з Німеччини назад в, в Україну. І я не підтримала цей стан, тому що я трошечки забила на режим, я забила чуть-чуть на спорт, я забила на харчування. Мене розширило настільки, що я цю енергію почала навіть трошечки заїдати цукром. Ем...
Плюс в мене е, моменти, які були з жильйом, які я теж вирішувала важко. Там у мене переїзд, ну уявіть собі, сумки, да, це все. А взагалі, да, матеріальна твоя, е, де ти живеш, да, твоя матерія, твоя мама, ма, да, від мама слово, твоя площадка, де ти живеш, це твоя опора, це твоя безпека. І її немає, я, виходить, скатилась. Но вам так не рекомендую. Тому що, щоб підтримати цей стан, вам просто треба далі робити і далі інвестувати. Дати собі паузу. Не знаю, наскільки ви вогняна, наскільки ви не вогняна людина. Е, но чим вогняніша, тим, напевно, вам треба таку прям, ну, серйозну паузу, хоча б, не знаю, там тиждень, три, три, три дні витримати, не, не робити нічого, просто заземлятись, просто там, не знаю, от просто дивитися, як капелька капає на листочок і так далі. Вот. А тепер я виходжу знов, вот, собственно, чому я і записую вам, я виходжу знов в це проявлення, я виходжу знов. Тобто у мене не було цих качель, але я не дала собі цю паузу, тому я і спустилась вниз. Ось вам три основних ключа. Три основних ключа, як взагалі вийти на новий рівень, тому що новий рівень – це дуже круто. Я вам чесно кажу, це стільки свободи з'являється, це коли ти розумієш, що буквально рік назад ти жила в клітці, в тюрмі, де ти була на соц... соцоплатах оцих німецьких, і тобі було супер важко. І ти розумієш, що тобі дають цих чотириста євро за, ну, соцоплата, а ти так хочеш піти купити собі, там, не знаю, сумочку, там, щось красиве, но ти думаєш, ні, бо я знаю, що завжди ключ в, ми- в мисленні, в голові. І я йду, і ці всі чотириста євро я віддаю експерту, я віддаю тій людині, яка мене приведе до того, що хочу я. Вот такі вам три пункти. Пишіть мені, будь ласка, для мене це було дуже так трошки м- цікаво, цікаво вести в такому форматі для вас відео. Надіюсь, вам зайшло. Буду рада вашим лайкам, буду рада вашим коментарям. Якщо вас зацікавила я, якщо я зацікавила моя розмова, моя енергія, моя подача, я вас дуже попрошу е, прокоментувати це відео і будемо записувати далі. Але допоможіть мені, будь ласка. Напишіть мені, які теми для вас ще більше розкривати, я буду це робити для вас, тому що я супер кайфую. Знаєте, мене завжди питають взагалі по призначенню, чим би ти займалась, якби тобі за це би не платили? От задайте собі це питання. Я б говорила. Все, я вас обіймаю, дякую вам і до нових зустрічей.